Планшети, монітори та потужні ноутбуки. З обласного бюджету виділили шістсот тисяч гривень на підсилення війська. Для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» закупили комп'ютерну техніку, яка допоможе краще аналізувати поле бою з дронів. Нацгвардійцям натомість передали засіб радіоелектронної боротьби.
Дуже потрібна річ, її можна використовувати, добавлю, як і в окопах, так і можна на транспортні засоби ставити і використовувати для подавлення безпілотних літальних апаратів. Ми вже такі маємо вже засоби, вони працюють, хорошо себе зарекомендували на східних рубежах. Цей безпосередньо засіб вже їде в найкоротший термін на південно-східні, північно, точніше, східні рубежі.
Ми постійно, першочергово для всіх формувань, які створені на території області, виділяємо кошти і закуповуємо те, що хлопцям потрібне, те, що вони нам дають в пропозиціях, і будемо продовжувати робити.